Все, що я починав, це були національні проекти. Я, вкла- я якщо щось заробив, я вкладаю в національні проекти. Українська пісня війшла в книгу рекордів Гіннеса, де ми перемогли італійців, і ми безперервно були сто десять годин на першому національному каналі, тому що нація непереможна, і нам потрібно підтримати все українське.
Мене не потрібно сприймати як співака. Це просто була один з прийомів, як кажуть, закритих і відкритих технологій public relations. Ми українці, а чому нам не співати? Що ж ви мені забороните співати чи що?
Ваш допінг.
Мій допінг – це національні проекти, це е, ті проекти, в яких я закохуюся, які задоволення отримую і які я получаю від них творчий оргазм.
І історики скажуть, час розсудить, що я все зробив можливе і неможливе, щоб Україна стала багатою, сучасною, європейською правовою державою.